Розбираємо зараз вікно. Основа, що люди роблять, 90% заказують. Ну, не таке вікно, це стареньке ми вже убрали. Хочу ось подкладочний профіль Мауерлат. Вікно стоїть наоборот. Сюди ось кріпиться підвіконник, сюди отлив, відлив. От яка всередині пустота. Ви бачите? От така. А зараз покажу, які до нас приїхали вікна. А ось друге віконечко. Як вам? Ставлю такий от профіль. Кріпиться він ось на мастику. Бачите? На мастике з одної, з другої сторони прикручується. Потім ставляються отакі от ленти. Це, виходить, паропроникно. Це гідро знаружи ставляється. Ті, що ми проєми прошпаклювали, прогрунтували, до нього воно буде кріпитися. Якось так. Отакі от віконця. Потім покажу, як воно все буде в робочому стані.